Вітаю! Багато у кого виникає плутанина, коли вживати дієслово to be, am, is, are, а коли ні. Сьогодні на прикладі Present Simple, теперішнього простого часу, ми це розглянемо. Однак спершу перевіримо домашнє. Скажіть у множині слово man. Man, woman, women, child, children, person, people, a foot, feet, a tooth, teeth, a mouse, mice, a goose, geese. Молодці! Все дуже легко. Am, is, are вживається тоді, коли хтось кимось є, а коли хтось щось робить, ми його не вживаємо. Ну, трішки складніше кажучи, після am, is, are ставляться прикметники та іменники. Ну або перед ним. А коли не вживається am, is, are, обов'язково є дієслово. Себто, I am a good man. Я хороший чоловік. Я якимось є. Отже, ми кажемо am. Коли я щось роблю, I go to school. Нам уже am, is, are не потрібно. Я ходжу до школи. You are bad. Коли ти якимось є, ти є поганим, you are bad, то ми ставимо am, is, are. Коли ти щось робиш, you need a new job. Тобі потрібна нова робота, то am, is, are вже не потрібно. Need – це дієслово. Ставиться до нього запитання, що робити. Отже, це дієслово. Щось робити, потребувати. Отже, am, is, are не потрібно. John is a teacher. Джон кимось є, так? Він є вчителем. Отже, нам потрібно is. John likes bananas. Джон ніким не є. Ми просто кажемо, що Джон щось робить. Джон любить банани. Джону подобаються банани. Що робити? Подобатися, так? Отже, am, is, are не ставимо. Те ж саме з заперечними і питальними реченнями. Коли хтось кимось не є, am, is, are, коли хтось щось не робить, doesn't, don't. He is not a driver. Він не водій. Anna and I are not sad. Анна та я не сумні. Зверніть увагу, дуже хочеться поставити am, так, після I. Однак тут множина, тут двоє людей, Анна та я. Отже, ставимо are, так? Якби Анни не було, було б тільки I, ми б поставили am. He doesn't watch TV. Він щось не робить, він не дивиться телебачення. Anna and I don't use the internet. Анна та я не використовуємо інтернет. Do you use the internet? Of course, yes. Використовуєте інтернет? Звичайно, так. Are we friends? Ми питаємо, чи ми кимось є. Are we friends? Ми друзі. Do We love each other? Love – це любити, так? Отже, щось робити, дієслово. Do we love each other? Ми любимо один одного. Отже, am, is, are нам не потрібно. Is Ostap a good guy? Ми питаємо, чи Остап якимось є. Остап хороший хлопець? Is Ostap a good guy? Does Ostap drink alcohol? Остап п'є алкоголь? <clears throat> Ми питаємо, чи він щось робить, так? No, Ostap doesn't drink alcohol. Do you drink alcohol? I don't drink alcohol. Alcohol is bad, так? Коли алкоголь, ми кажемо, що якимось є, ми кажемо is, alcohol is bad. Коли алкоголь щось не робить, або я щось з алкоголем не роблю, так? I don't drink alcohol. Отже, am, is, are вже не потрібно, коли якась дія. Підсумовуючи, все дуже просто. Маєте дієслово, am, is, are не ставите. Не маєте — ставите. Себто am, is, are використовується, коли ми говоримо про властивості і ідентичність. Не використовується, коли дія або хтось щось робить. Давайте перевіримо, чи ви зрозуміли. Складемо кілька речень. Скажіть, діти ходять до школи. Children go to school. Діти хороші. Слово хороший good. Children are good. Чоловіки ходять на роботу. Men go to work. Чоловік ходить на роботу. A man goes to work, так? Чоловік поганий. A man is bad. Він кимось є, так? Плюс тут немає дієслова, отже ставиться is. Чудово. Ваше домашнє все це переписати. Вчити нічого не треба, ну хіба що ви побачили якесь незнайоме слово, звичайно, випишіть його з реченням і вивчіть. Ваше домашнє — це скласти 30 речень з дієсловом to be і 30 речень просто з іншими дієсловами. Так? Бажано, аби ви ще їх написали в коментарях, аби я перевірив. Себто нічого складного, сподіваюся, ви все зрозуміли. Також будуть додаткові вправи, як завжди, внизу під відео. Бажаю вам удачі, thumb up, палець вгору, вподобайка. See you later!